Чого не робить Мінськ? Всім привіт, коротше. У мене відео на каналі є, як ми його робили. Якщо хочете узнати, чого він не робить, то подивіться моє відео на каналі і узнаєте всю історію його. Коротше, що я йому робив? Я вже його зробив, він вже все робить, а чого він не робив, я зараз вам розкажу. Коротше, відкрутили туди таку цю ж кришку. Там є цей генератор, ми його, коротше, почистили. Там було все в мазуті, все було, коротше, грязне. Почистили його. І с- потім, думаємо, відкрутимо свічку, провіримо, чи є іскра. Відкрутили цю свічку, дивимося, чи є іскра. Іскра вроді є. Коротше, провірив, чи є іскра. Іскра вроді є. Потім, думаю, у мене там була свічка, ржава всенька. Думаю, провірю ще її. Прийшов сюди такого, поставив цю свічку, іскра на ній теж є, я її почистив, вона всенька ржава була. Поставив, закрутив не повністю її, бо вона ж її повністю друг, вона, вона там вже не крутиться далі, вона ржава. Закрутив, пару раз диркнув, і він не робить. Коротше, вивод. Якщо свічка е, іскра в ній є, то це не означає, що вона типу должна робити. Провіряйте с- на новому, на новому типу, мотоциклу, на робочому. Якщо та свічка робить, не робить, то рішайте.